Чемпіонів. Ах.
Рамбл переміг.
Переможці не програють.
Я б не був таким упевненим, друже.
Гру закінчено.
Що? Ні! Ні! Ні!
Гру закінчено, друже.
Дякуємо за гру. Діп.
Молодець.
Вибач, дядьку Стен, я думала, це допоможе, але помилилася. Дуже!
Я вижив! Я вижив і мені добре! Стій! Я зараз танцюю, щоб пересвідчитися. Ля-ля-лю, дідліду, будь-лібу! Ха-ха! Змиріться з цим! Стен Пайнс подолав страх висоти! Ходімо, мала! Ей, що таке? Ти тепер боїшся висоти? Хе-хе-хе! О!
Хто? Хто це був? Чому щоразу, коли ти поруч, мене переслідують духи або монстри?
Я не знаю.
Він мені ледь в'язи не скрутив. Знаєш, який я зараз злий?
Отже, тепер ми з тобою поб'ємося, так? Уперед. Покажи, на що здатен. Я хочу з цим покінчити.
О, Боже, як я цього хочу! А хіба ти не втечеш?
Ні.
Ти впевнений? Ех, воно того не варте. Я граю на гітарі, руку шкода.
Привіт, хлопці! Я чула тут якісь дивні крики.
Венді?
Венді, ти тут?
А вже ж? Ого, що тут сталося? Торнадо чи щось таке?
Ну, я просто...
Ну, я...
А що у вас обох з обличчям? Ви ж не билися один із одним? Ненавиджу забіяк.
Ні, битися?
Ні, чого б це?
<laughs> Ніколи.
<laughs>
Ми випадково впали, коли розбороняли двох забіяк, які збиралися битися, і...
Клас! Я рада, що обидва мої хлопці гуляють разом. Пішла розбирати речі. Побачимось пізніше.
Фух.
Ти це чув? Вона сказала, що я один з її хлопців.
При цьому вона дивилася на мене.
Знаєш, Роббі, якщо ми сваритимемося, то втратимо Венді. Треба укласти перемир'я.
Гаразд, що це?
Навчимося тихо ненавидіти один одного.
Тобто як? Дівчата?
Так, а вже ж, як дівчата.
І я сказала Томпсону: "Гей, поділися з усіма нами".
<laughs> Класний жарт, Венді, чудово!
Ха-ха-ха! Клас, Венді, так!
О, чорт, секунду. Що я там казала?
О, так, ти найкраща! Так, чудово!
Ой, який жарт!
Ми всі друзі! Ми всі друзі!
Оберіть героя.
Я Діпер, у мене шорти і цілеспрямованість.
А це я, Мейбл.
Я повільний, але стрибаю вище!
Можете вибрати мене.
Ням, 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 ням.
Нарешті, це був лише сон. Ням, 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 ням.